Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився товариський поєдинок е, між збірною Португалії U двадцять один та збірною України U двадцять один. Бойова нічия три три, мої любі друзі. Тут ви рахунок не бачите, але нічия три три, мої любі друзі. Сьогодні я хочу поговорити про даний поєдинок. Ну давайте все по порядку. Португальці. Португальці, стартова розстановка чотири два три один. Якщо не помиляюсь, ось така в них була стартова схема. Карвалью у воротах, Маркеш, Муніш центральні захисники, Родрігеш, Гомеш по флангах, Ес Сугу, Родрігеш центральні опорні півзахисники, Бернардо центральний атакувальний півзахисник, Фернандеш, Сасілва по флангах та Кенде у нападі. Це стартова розстановка відповідно господарів, відповідно збірної Португалії. Україна чотири два три один стартова розстановка, Єрмаков у воротах, Козік, Батагов захисники, Гусєв, Роман по флангах, Мельниченко, Царенко центральні опорні півзахисники, Яцик центральний атакувальний півзахисник, Горбач, Велетень по флангах та Брагару у нападі. Ось така стартова розстановка в Україні. Ну а тепер давайте безпосередньо про сам поєдинок говорити. Ну що ж, португальці так перші хвилин чотири контролювали м'яч, але здорово. Здорово українці спіймали свій шанс на контратаці. Брагару віддав на Царенка, і Царенка дуже здорово зайшов Царенко у штрафний майданчик Португалії. І Сугу правила порушив, абсолютно чистий пенальті. До позначки підходить Батагов, пробиває та збиває, збиває і робить рахунок один нуль на користь України Ю двадцять один. Але перша, скажімо так, справді перший ось такий момент, Царенко молодчинка, пенальті заробив, така перша і справді акцентована атака, і відразу вдалося забити гол українцям. І справді просто якийсь неймовірний початок, але португальці доволі таки швидко рахунок таки зрівняють. Доволі таки швидко вдасться забити португальцям. сімнадцята хвилина, Родрігеш рахунок зрівнює, простріл, там спочатку Са зробив простріл, Сасілва робив простріл, його спочатку заблокували захисники, але Родрігеш там на добиванні першим опинився і добив м'яч в сітку воріт, трішки пощастило португальцям, але рахунок в кінці кінців вони зрівняли. Далі хороший шанс був у Царенка, там був хороший момент, коли з вигідної там позиції не зміг переграти голкіпера португальського, і справді українці могли забивати гол, але ось португальці Якщо українці свій шанс не реалізували, то ось португальці навпаки їм скористалися. Португальці їм скористалися. Фернандеш на тридцять восьмій хвилині виведе Португалію вперед. Фернандеш на правому фланзі, там ця атака розпочалася. Ось, справді, там Батаго спочатку головою трішки помилився. Ну і далі Фернандеш так підхопив м'яч, зайшов до штрафного майданчика, пробив дальній кут, дуже красивий гол. два один, дуже справді прикрий м'яч. Батагов хотів головою м'яч вибити, але так вийшло, що вибив на Фернандеша. Ну і в кінці кінців вдалося португальцям забити. Справді гол доволі таки прикрий. Справді. Ось, ну в будь-якому випадку португальці ще втретє в кінці кінців заб'ють, автогол буде від Батагова. Ось, справді Кендо там простріл зробив, ну а Батагов так вийшло, що м'яч у власні ворота зрізався. Ну буває таке, але ось другий тайм просто неймовірний від українців. А просто неймовірний другий тайм від українців. Українці дуже швидко повернулися в гру. Доволі таки швидко. І тут і справді Хлань дуже здорово і справді зіграв. Після перерви українці взагалі дуже швидко інтригу повернули. Е, пенальті. Пенальті було знову таки призначено. Хланя збили. Абсолютно чистий пенальті. Ну і сам таки Хлань підійшов до точки одинадцятиметрової. Пробив та забив! Рахунок став три два, але українці на цьому не зупинилися. Не зупинились. До речі, через декілька хвилин до такий Хлань міг взагалі рахунок вже зрівнювати, але м'яч після його удару пролетів повз дальню стійку. Е, і справді українці дуже сильно додали, і справді рук не опускали, продовжували тиснути, тиснути і ще раз тиснути. Але португальці також, справедливості раді, теж доволі таки впевнено грали. Але ось вона, вісімдесят шоста хвилина поєдинку. Збірна України Ю двадцять один заробляє кутовий на лівому, да, да, на лівому фланзі був кутовий. І, до речі, наприкінці та зустрічі, я вам хочу сказати, португальці таки м'ячем володіли, просто, знаєте, я би навіть би казав би, що це якийсь стерильний був контроль. Не давали українцям грати в позиційну атаку, але, я ж кажу, ось кутовий вдалося заробити. І після подачі Батагов пробиває та забиває гол і робить рахунок три три. Друзі, три три. Друзі, фантастика!
три три. Збірна України U двадцять один робить якийсь неймовірний камбек і відігрується, відігрується, мої любі друзі. Більше того, українці на емоційно, на такому, знаєте, на такому емоційному піднесенні могли навіть і перемогу і справді вирвати. І справді в компенсований там час, там у В'юника і справді був непоганий момент. Богдан розібрався за кількома опонентами, але сил на акцентований удар просто-напросто в нього вже не залишилося. І справді там дуже здорово, і справді пройшов Богдан. Але ось забити і вирвати взагалі перемогу не вдалося українцям, але в будь-якому випадку, і справді, мої любі друзі, фантастичний результат проти португальців три три. Фантастика! Хочу, друзі, статистику вам розповісти. Ну, дивіться, я вам хочу сказати так, п'ятдесят шість сорок чотири це володіння м'ячем. Ну, невеличка так перевага в Португалії, тобто не скажеш, ну, п'ятдесят шість на сорок чотири. Е, ось, сім ударів в площину було в Україні, шість ударів у португальців. Е, було відповідно. Взагалі сто двадцять чотири атаки в кількості провели португальці, ну, українці провели вісімдесят три позиційних атаки, за кутовими сім два. Також була перевага у Португалії за кутовими. Ну, але я ж кажу, України було більше ударів в площину і справді там в другому таймі, ну, українці там просто притиснули справді відрізками португальців. Я вважаю, що абсолютно справедливий результат, абсолютно справедлива нічия. Я вважаю, що обидві команди, тобто Португалія і Україна, ну і справді дуже хороший тайм, тобто дуже хороший матч провели. Португалія краще була в першому таймі, але в другому таймі, я вважаю, що українці володіли ініціативою більше і абсолютно справедливо вдалося рахунок, е, відповідно, де й зрівняти. Ось, бойова нічия три три, дуже мені сподобалися українці, показали характер, і справді дуже важкий матч. Португальці вигравали в е, два м'яча, але українці, ну, просто якийсь неймовірний камбек і справді проявили проти Португалії. Е, у них дуже хороша молодіжна збірна в Португалії, тому і справді просто фантастичний результат. Друзі, я вам дякую за увагу, хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі, бажаю вам тільки добра та щастя. Всім до побачення, усім до нових зустрічей!